Продовження відео про розхід цього автомобільчика. Нагадую, це Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року. Так, комплектацію трошки покажу її. Маємо фари тут. Е, поворотний ксенон, омивачі. Колір дуже гарний. Маємо на дзеркалах ще поворотники. Зараз що на залізних дисках у нас зараз зимова резина. Машинка з Німеччини. Так, що у нас тут є? Так. Підігрів сідушок, клімат-контроль, датчик дощу. Ну, звичайно, датчик там світла є. Ось. На рулю маємо мультируль, кнопочки. Маємо тут чотири стеклоподйомника, кнопочку тут бензобака, лючка. <clears throat> Діти понакидали тут. От шестиступочка. Сідушечки такі, білий салончик. Ну, от гарний. Тут маємо таку для, для окулярів шуфлядку. Тут маємо освітлення. Також освітлення є для ніг, світиться. Ось такий от світленький салончик. Тут є у нас плафончик. Ось тут є розеточка, підстаканнички. Тут так само є розеточка. Тут у нас комплектація йде. ю ес бі тут є, теж така підзарядочка. Тут телефон колись був. Так. Ці машинки, звичайно, бояться трошки іржи. Іржа на них кидається. Volkswagen. Особливо після шостого року. Шостий рік. Ну, мали підкраси трошки. Тут трошки робота була по ній. Ось тут так само є розеточка. Тут багажничку. От. Ну, що, що, що тут гарно масло поміняне. От машинка антенка така. Ну, дуже приємна машинка. один і дев'ять дизельок. Можу навіть завести її. Показати, як заводиться машинка.
Ну, завелась пів оберта. Може, під капотом покажу. Амортизатора немає на капоті. Мотор не митий. Я ніколи не люблю мити ті мотори, ніколи не мию їх. Так, акумулятор у нас фірменний Варта. Нічого не знято, не підкручено, не замучено. Так як машинка прийшла, так і є. Поміняно в машинці масло, стойки стабілізатора. Бачимо, антифриз чистий. Мотор працює рівно. Абсолютно нормально. Масло мінялося Арал. Ще в Німеччині. Але тут я поміняв так само. Кондиціонер працює. Зараз я включу фари, як вони горять. Ось так фари гарно.